Вітання, аграрії! Розпочинаємо підготовку до посівної кампанії зернових культур. І сьогодні ми з вами поговоримо про інсектицидний захист посівів. Ми знаходимося в агроцентрі Терезине у Київській області, і ми протестимо, як наноситься саме перевагу формуляції, як наноситься на насіння протруйник Детер, оригінальна формуляція, і ряд інших препаратів. Отже, давайте оцінимо по самому нанесенню, як виглядають наше зерно пшениці протруєне. Ми бачимо, що інтенсивність кольору, не зовсім, скажімо так, інтенсивне забарвлення. По рівномірності нанесення протруйники також відрізняються. Ми бачимо, десь інтенсивність більш забарвлена, десь менше, особливо якщо десь по чубуках чи борозенках самої пшениці.
Ми бачимо, що втрати клотіанідину після тесту на пилоутворення в детеру всього-навсього це 2,1%, на генеричному продукту це 8,5%, тобто практично в 4 рази вищі втрати діючої речовини на генеричному продукті. Це якраз свідчить про якість утримання на насінині. Тому після того, як ми перерахували цей вміст клотіанідину порівняно до детеру, то генеричний продукт втратив діючу речовину на 13,6%.
BASF. We create chemistry.